Моторошна аварія сталася вранці на Волині. Від машини лишилась купа брухту, водій загинув на місці. Трапилось усе близько восьмої ранку на перехресті з Варшавською трасою у селі Оконськ перед Маневичами. Volkswagen Passat зіткнувся із вантажівкою «Volvo». Від отриманих травм керманич легковика, тридцятитрьохрічний житель Рівненщини, загинув. Окрім поліції та медиків, на місці аварії працювали рятувальники. Тіло загиблого водія довелося деблокувати з розтрощеного «Фольксвагена».
Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Слідчі з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Зі слів очевидців, водій легковика, який їхав з боку Луцька, не пропустив вантажівку, за кермом якої був сорокадев'ятирічний житель Ковельського району. Загиблий, за інформацією інформагентства «Волинські новини», військовий.